Всім привіт! Ви на каналі Будую Мрію, і сьогодні відео на тему високі грядки. Розсаду я вже посіяла, вона в мене вже є. Не вистачає тільки місця, де, власне, вона буде рости. Тому високі грядки в нас плануються на цьому місці. Замість батута. Батут ми кудись перенесемо, а потім, зрештою, з часом, я думаю, ми його продамо, бо він нам не дуже вже і потрібен. Діти виросли, на ньому вже ніхто не скаче. Тому зараз ми будемо їхати на пилораму, купувати дошки. Це перше, що ми будемо робити. Ми купимо дошки, скрутимо з них ящички і потім далі вже будемо наповнювати. Грядки ми будемо робити по інструкції. Спочатку сітка від крота, потім картон, потім палички більші, менші, і потім вже ґрунт і рослини. Тому сьогодні перший етап ящики, і ми зараз будемо цим займатися.
Так, і ми вже в машині, і ми печемо в Бровари на пилораму. На пилорами ми маємо купити дошку для цих високих грядок, замовити доставку, бо в Passat ми її не будемо грузити ту дошку, бо в неї довжина мінімум буде 3 метри. Тому не перемикайтесь, їдемо на пилораму. Я знайшов дошку, яку нам потрібно. В общем, у нас буде ширина дошки 30, довжина у нас буде 3 метри. Ми беремо, виходить, одну отак 3, другу 3 і третю дошку по півтора ми пускаємо ось так. І у нас виходить ящик. 30 буде висота, 3 довжина і або метр, або півтора у нас буде ширина в нього. Тому зараз чекаємо людину, ось людина підходить і розповість нам, скільки буде коштувати нам придбати 6 таких дошок. Взагалі ці дошки, вони підходять на стропила на дах, я так розумію. Тому ось так.
Добрий день. 50 на 200, да? Ну, дивіться.
Коротше, дивіться, мені треба 6 штук.
Угу.
От скільки буде стоїть 6 штук?
Вам для чого?
Для городу цих високих грядок.
Грядок?
Ага. Чи що порадите?
Ну, дивіться, у нас, я вам зараз скажу, дивіться, ціна яка? 0,05 умножить на 0,2 умножить на 6 умножить на 8 тисяч.
Угу.
Дивіться, 510 гривень така штука стоїть, зараз ще раз.
Це 6 досок?
Ні, одна, одна.
Одна доска, ага.
Одна доска. І, допустим,
Емі, йди сюди.
ну це така вона, не знаю, вона тут, все одно ви її будете обробляти.
Ну, наверное, да. Под чимось попшикаємо.
Така коштує 4 штуки.
Таку, типу, умовно, з двох, да? Ну, так можна по ширині бути.
Ну да.
На таких нам 12 виходить треба.
0,03 умножить на 0,15 умножить на 4 умножить на 7, 2, 5. 126 гривен доска. Одна.
126 гривень.
А та 512.
Ну да. Давай, 100.
0,03 умножить на 0,15 умножить на 4 умножить.
Це буде 1500 гривень за ті дошки. 1512 гривень. І планочки ти ще сказала, треба на щось, да?
Да.
На що треба планки?
Треба планки, щоб підв'язувати огірки оце на таку.
Планки ви виберете, я вам безплатно привезу.
Емі, йди сюди.
Це, ну, безкоштовно вам набрати, скільки вам треба, поняла?
Угу.
Ну, у нас на помідори там таке.
Да.
От так от вкладуйте сюди, скільки вам треба. Там зв'яжемо.
Добре.
Так, ну дивіться, любе панство. Дошки ми обрали. Дошки у нас коштують, виходить, по 126 гривень за одну штучку. Дошку ми взяли, у нас виходить, скільки, 15 см, він сказав, да? 15 см ширина, 4 метри довжина. І ми зіб'ємо, виходить, одну 15, наверх ще одну 15, і у нас буде в загальному висота грядки 30 см. Довжину ми зробимо 3 метри, беремо трошки з запасом, щоб у нас вистачило на це все дошки, щоб ми нічого потім не доїжджали і не докуповували. В загальному нам по грошам буде це десь приблизно 1500 гривень, ще плюс 800 гривень доставка, ну десь 2300 гривень за все. Рейчки нам під помідор подарують безкоштовно. Зараз ми це все вантажимо в машину, вибираємо самі дошки, які нам потрібно, і після цього очікуємо десь о 2 годині дня доставку вже до нас. І будемо займатися встановленням та збіркою цих грядок. Так, жінка обирає рейки. Рейки нам потрібні на помідор і на огірок, щоб підв'язувати. Рейчки нам сказали, що подарують безкоштовно. Оце я розумію сервіс. Сервіс — це топ. Емілія нам тут допомагає з цим всім ділом. Зараз будемо робити загрузку, особисто відберемо дошки, які нам потрібні, і хлопці нам їх привезуть через декілька годин.
Доски ми вже погрузили, доски у нас вже на машині тут зверху. Зараз ми закидуємо речки і хлопці нам в скорому часі це все привезуть. Залишилось тільки відлистати їм гроші за те все і let's go! Їдемо робити грядки. Давайте 1520 я даю
Як скажете.
і 800 на карту можна?
Да.
Зараз все оплачуємо і let's go! Їдемо робити. Так, переказ. Так, все. Дошки ми купили. 12 дошок по 4 метри ми купили, розрахували, заплатили 1512 гривень, плюс 850 гривень у нас коштувала доставка до нас додому, бо, на жаль, в Passat я ці дошки пхати собі не буду. Тому зараз дошки вже погружені на цей прекрасний автомобіль. Ми виїжджаємо до нас додому і дошки їдуть десь слідом за нами. Тому не перемикайтесь, скоро опинимось на місці і почнемо робити у нас наші високі грядки.
Вже їдемо з пилорами, замовили дошку. Моя розсада вже дуже велика, вже можна її скоро буде висаджувати на город. Крім того, що потрібні дошки, там ще треба буде багато що зробити, поставити сітку від кротів, гілки покласти для кращої аерації, плюс замовити землю, але все одно початок покладено, дошки замовлені, зараз скрутимо, а потім вже будемо займатися всім іншим.
Ну і довелось нам докупити отаку штучку на газовий балон, горілочку, бо дошки ми плануємо обпилити, і ось таку морілочку, щоб це все потім зробити, і щоб це було все інстаграмно та красиво. Взяли колір, до речі, горіх. Де він там? Горіх, бо інших, на жаль, не було. Ну, я думаю, що буде класно. Обпалений плюс горіх буде песня. Так що все, летим зустрічати нашу доставку. І все, машинка наша приїхала. Вже прямо за нами доставка приїхала, доски на базі, морілку купили, куточки купили, саморези в нас є. Зараз вигружаємо туди-сюди і починаємо збирати. Там драбину треба тут зробити.
А був би на Пасаті багажник, також погрузили. А? Все, доски на базі. Переодіваємося, беремо електролобзик і газ. Так, ну і все. Ми вже перевдяглись, ми вже готові, і першим ділом нам потрібно переставити цього батута в інше місце, бо грядки в нас будуть в цьому кутку. Тому пропоную цим прямо зараз і зайнятися. О, розпався батут. Тягнеш? Ого, батут зламався. Стой, треба його починити. Ремонтуємо батут. Ага. Ну все, так? Так, тепер давайте, що нам потрібно для того, щоб у нас це все скрутилось. Беремо перший, це шуруповерт, другий це отака лінійка, третє це в нас рулеточка, четверте обов'язково це в нас олівець, і п'яте це електролобзик. Ну і, звісно, переноска для того, щоб це все під'єднати. Зараз починаємо, будемо відмірювати, відрізати і прикручувати. Дивіться, ми прийняли рішення на те, що у нас буде 3 отак в довжину і отак метр, бо півтора то багато. І зараз нам потрібно дошки ці відміряти. Тобто нам потрібно зробити 4 дошки по 3 метри, і виходить, що одну дошку поділити по метру. І в нас вийде один ящик. Спочатку будемо робити перший пробний, далі другий. Так, відміряємо зараз 4 дошки по 3 метри.
З дошок ми грядки збираєм, саморізи весело крутять, Набудую мрію знімаєм, як з нічого щось народить. Дошки на посадці йдуть, ще трохи грядки стоять.
Ну, перша готова дошка. Далі беремо цю дошку, накладаємо на три інших, відмічаємо і відрізаємо ще три.
Так як ми роби, не бійсь, бери. Все вперше, але своїми руками Валентин пиляє, Олена з планами, ми сонце сяє.
Так, ну все, 4 дошки у нас відрізано. Тепер потрібно їх збити по дві разом. І маленькі теж збити по дві.
Грядки стоять, жінка буде дуже рада. Огірки, малина, благодать.
Так, дивіться, ось ми вже відрізали, поклали ось так дві дошки. Тепер нам потрібно їх отак збити. Тобто ми зараз візьмемо одну дошку, відміряємо ось так 30 см, відрізаємо з цієї дошки і я думаю, що на одну стінку десь буде три штучки таких. Три ляпушки по 30 см і ми збиваємо. Так само робимо на другу сторону і так само робимо на маленькі метрові, ті, що в нас будуть по ширині.
Фінал. Грядки створюються з любов'ю. На каналі все по-чесному. Будуємо мрію разом з вами. І врожай буде просто казковий. Дошки на посадці.
Беремо далі шуруповерт, дошечки ми нарізали. З старих своїх запасів я знайшов пачку саморізів. По дорозі їх розсипав, вспів ще зібрати з землі. Так, що ми робимо? Беремо отаких ось три штучки, розкладаємо. Так, це десь буде у нас один, це десь у нас буде два, і це десь у нас буде ось так три. І скручуємо це все на саморізи. Так. Ну, взагалі, в ідеалі, звісно. А, вони не будуть торчати. Буде все нормально. Тільки треба максимально їх близенько. Один до одного. Угу. Один. Тепер підсуваємо і робимо ще один. Угу. Поближче їх скріплюйте, щоб у вас була менша щілина в цьому місці.
Зразу є питання до вас. Як ви думаєте, на 4 самореза хватить, чи лучше крутити на 8? Чи 8 то вже буде перерозход саморезу? Саморез нинче дорогий. І також, підписники, хтось щось робить своїми руками, що скажете за Дніпро-М? У нас був такий смішний випадок один з ним. Якось ми вішали гірлянду на будинок і потім поїхали терміново по справам. Я його кинув на вулиці, забув. І тоді весь день і всю ніч йшов дощ. Я приїжджаю, він вже весь ржавий лежить. Я його включив, він крутиться, нажимаю ще раз, перестав крутитися. Думаю, ну все. Набрав, запитав стосовно гарантії у Дніпро-М, чи можуть поміняти. Вони сказали, ні, тільки починить. Я такий, ну ладно, значить буду чинити. Проходить ще десь дня 4, я приходжу такий, а він крутиться. І з того часу все працює класно. Під дощем був повністю залитий і працює. Тому Дніпро-М це топ. Можливо, я стану їх амбасадором і буду вам продавати рекламу Дніпро-М. Ну, а може і ні. Так, їдемо далі, крутимо.
І грошей буде просто казковий. Фінал.
Так, ну і настав час нашу всю халабуду почати збирати в кучу. Ставимо зараз одну, прикручуємо одну половинку і потім будемо виставляти другу. Оленка нам допомагає в цьому всьому. І поїхали.
Грядки стоять, жінка буде дуже рада. Огірки, малина, благодать. Якщо хочеш так, як ми, роби, не бійсь, бери. І підписуйся, не зволікай, дій. Грядки створюються з любов'ю, на каналі все по-чесному. Будуємо мрію.
Перший ящик у нас готовий. Ось так це все виглядає. Так, ось так, ось так і ось так. Потім ми його ще опалимо, покрасимо морілкою і буде пісня. Буде пісня, жінка буде рада, садить клубніку, помідори і перчики. Так що якби процеси йдуть, стартуємо до другого.
Дошки на посадці йдуть, ще трохи грядки стоять, жінка буде дуже рада. Огірки, малина, благодать, якщо хочеш так, як ми, роби, не бійсь, бери.
Все вперше, але своїми руками Валентин пиляє, Олена з планами, ми сонце сяє, земля чекає, грядки зростають, як мрія жива, дошки на пасаті йдуть, ще трохи грядки стоять, жінка буде дуже рада, огірки, малина, благодать, якщо хочеш так, як ми, підписуйся, не зволікай, дій. Фінал.
Так, ну дивіться, два ящика у нас вже готових. І тепер нам залишилось тільки їх встановити, бо у нас тут ділянка трошки кривенька, ось так. Ми там пару кущів вирили, взяли кувалду, зараз їх будемо рівненько встановлювати, бо коли засипеться земля, це вже буде нерухомість. Тому, якби, поки воно ще рухоме, потрібно тут все пофіксити. Так, щоб він ось так стояв.
Фінал. Грядки створюються з любов'ю. На каналі все по-чесному.
Ще. Оп.
Будуємо мрію разом з вами.
Отак.
І врожай буде просто казковий. Дошки на пасаті йдуть, ще трохи грядки стоять. Жінка буде дуже рада.
Коротше, покажу вам зараз нюансик. Дивіться. Ось, типу, у нас ось тут один куточок, типу, як висить. Ну, але це все через кривизну ділянки. Типу, ми землею засипемо його тут. Да, тут, якщо так подивитися, нормально воно так висить. Куточок той. Але воно землею закидається і буде норм. Саме цікаве, що, типу, якщо ось тут наступати, то воно, ну, типу, не провісає. Але просто, типу, як висить куточок. Тому ось такий ми поки маємо фінальний варіант. Типу, ось так це все у нас буде виглядати. Ось вам замість басейна город, коли тобі 30+. Так що ось такі діла. Ага. Підписники, саме головне тепер. Раді чого я заїжджав в магазин, я купив ось таку горілку з балончиком. І ми зараз будемо робити з такої звичайної дошки дуже круту красу. Газ відкритий, крути отам.
Я так боюсь цю хуйню.
Та не бійся.
А так?
Да, нажимай. Трошки повільніше. Щоб воно черніло, так поняла? Зараз буде красота.
Ні, то все нормально. Зараз ми зробимо з цієї дошки мега круту та стильну композицію. Також ми купили морілочку. Десь у нас тут. Ось ще раз. Морілочка ось така у нас. І потім оце ми ще морілочкою вскриємо. І буде взагалі пісня просто.
Далі все по-чесному, будуємо мрію разом з вами. І врожай буде просто казковий. Фінал. Грядки створюються з любов'ю. На каналі все по-чесному. Будуємо мрію разом з вами. І врожай буде просто казковий. Дошки на пасаті йдуть, ще трохи грядки стоять. Жінка буде дуже рада, огірки, малина, благодать.
Так, ну процеси в нас ідуть. Отака штучка у нас працює. І ось так у нас все виходить. Зараз ми працюємо. Ось ми пробно зробили одну з морілкою разом. Виходить непогано. Тому якби ось так. Докрашуємо, довипалюємо і буде все готове і красиве. Так, ну і ось у нас те, що у нас виходить фінальне. Ми робимо морілкою. От тут наглядно видно, що морілка його притемняє, да? Але це ще мокре, воно підсохне, буде трошки світліше і буде красота. Ну і напевно, що на цьому наше відео закінчується, бо ми вже і так багато назнімали. Я думаю, що друга частина цього відео, як ми вже будемо всередину замовляти землю, облаштовувати всередину, насипати туди листя, насіння, що там ще щось, утеплювати, робити теплу підлогу і так далі. Це все вже буде в другій частині. Так що всім гарних вихідних, всього найкращого і пока, до скорих зустрічей.
З дошок ми грядки збираєм, саму Різи весело крутять, набудую мрію знімаєм, як з нічого щось народить. Дошки на пасаті йдуть, ще трохи грядки стоять, жінка буде дуже рада, огірки, малина, благодать. Якщо хочеш так, як ми, роби, не бійсь, бери. Все вперше, але своїми руками. Валентин пиляє, Олена з планами, ми сонце сяє, земля чекає, грядки зростають, як мрія жива. Дошки на пасаті йдуть, ще трохи грядки стоять, жінка буде дуже рада. Огірки, малина, благодать. Якщо хочеш так, як ми, підписуйся, не зволікай, дій. Фінал. Грядки створюються з любов'ю. На каналі все по-чесному. Будуємо мрію разом з вами. І врожай буде просто казковий. Фінал. Грядки створюються з любов'ю. На каналі все по-чесному. Будуємо мрію разом з вами. І врожай буде просто казковий. Дошки на пасаті йдуть, ще трохи грядки стоять. Жінка буде дуже рада. Огірки, малина, благодать. Якщо хочеш так, як ми, роби, не бійсь, бери. Підписуйся, не зволікай, дій. Грядки створюються з любов'ю. На каналі все по-чесному. Будуємо мрію разом з вами. І врожай буде просто казковий.